Слава рідним богам, слава предкам, слава витязям Зе Се У. Шановні побратими та посестри в рідній вірі, дякую вам за те, що е, користуєтеся нашими е, ресурсами, е, сторінкою громади у Фейсбуці та телеграм-каналом, коментуєте ті матеріали, які я розповсюджую, і ставите свої запитання. Я дякую Артему Білоцькому за те, що він подарував мікрофон, завдяки якому тепер я зможу робити якісні відео-відповіді. Одним з таких питань було, хто призначає жреців. Цікаве питання, бо жреців не можна призначити, бо це не є посадою в державній установі або на фірмі. Для того, щоб стати жрецем, це треба мати покликання. Мало одного бажання. Треба відчувати тонкий світ, треба відчувати природу, треба мати зв'язок з рідними богами і сутностями. Треба мати зв'язок з предками. Фактично таких людей дуже мало. В основному люди, які м, просто хочуть, вони задовольняють свої якісь егоїстичні е, бажання. Це є нарциси, які е, більше бачать себе е, як жреця, е, ніж себе як людину, яка має займатися духовно-культурним просвітництвом українців, поширюючи інформацію про рідну віру і залучаючи українців в рідну віру. Людина може стати обрядодієм, жрецем. Вона може про це сказати е, жрецю, який вже є висвячений, волхву, волхвині. І е, духовна особа приймає рішення, чи вести людину, бути опікуном, бути наставником в тому, щоб людину від рідновіра через обрядодія довести до духовного сану жреця. Коли ці бажання співпадають претендента, що він бажає і має певні навички, характер, здібності, і тої людини, яка буде наставником, відбувається обряд посвячення в обрядодію. Перебування обрядодієм передбачає навчання проводити самостійно обряди і навчання, в принципі, отримання знань. Тому що бути жрецем – це не тільки проводити обряди, це мати справу з людьми в сенсі Фактично як консультація психолога. Тобто жрець є духовно-психологічним наставником людини. Він може спрямувати рух людини, він може підказати, що так чи не так робиться. Але бажання щось змінити в собі має висловити людина. Отже, претендент е, має навчитися цьому всьому, спілкуватися з людьми, проводити обряди, відчувати світ богів, світ предків, світ духів, тонкий світ. На сьогоднішній день система, в якій я посвячений в житті, діє наступним чином. Жрець посвячує в рідну віру і в обрядодію. Але жрець один не може посвятити обрядодія в житті. Волхв посвячує вже обрядодія в житті. Що робити, коли немає волхва? Тому що дійсно в Україні волхвів, ну, мабуть, по пальцям одної руки, якщо не менше, можна перерахувати. Тоді є можливість трьом жрецям висвятити обрядодія на жреця або жрицю. Ще ще раз наголошую на тому, що бути жрецем або жрицею – це не забаганка. Це, перш за все, особиста відповідальність за те, що ви робите. Ви даєте присягу при посвяті і в обрядодії, і тим більше в посвяту жреці. Обіцянку рідним богам, присягу і предкам про те, що ви будете відроджувати рідну віру і будете гідним представником рідної віри, духовним наставником для людей. Не кожен здатен це витримати і е, розуміє, що він буде робити, чи вона буде, будуть робити. Тому цей час, коли людина посвячена в обрядодії, це час, коли визначається як сама людина-претендент, чи відповідає це тим уявленням, які він чи вона собі уявляли, і той духовний наставник, який буде висвячувати обрядодію в житті, чи достойний претендент бути посвяченим в житті.
Особисто я маю вже досвід, коли мені прийшлося відмовити в посвяті навіть в рідну віру. Тому що люди не розуміють, що вони е, діють, вони намагаються нав'язати свої якісь правила і дії. Ну, це не зовсім правильно, якщо сказати зовсім неправильно. п'ятого листопада Володимир Шаян, основоположник відродження рідної віри, заснував орден лицарів Бога Сонця. Він висвятив декілька лицарів, які мали відповідати високому духу, визначенню лицаря Бога Сонця. Сьогодні ми е- в українському середовищі рідної віри язичників фактично не ведеться дискусія про те, яким характеристикам має відповідати рідновір. А це дуже важливе питання, бо це, перш за все, відповідальність. Людина має бути людиною слова. Але, на жаль, чомусь у нас багато говорять і мало роблять. Ще більше у нас критикують. Коли кажеш, ну так, давайте, то люди, люди десь зникають. Тому я думаю, що перед тим, навіть як посвячувати в рідновіри, людина має відповідати певним характеристикам, ознакам рідновіра. Які це характеристики, я думаю, ми згодом зробимо окреме відео і поговоримо. А поки що ви можете в коментарях написати е, вашу думку, чи потрібно це, і якщо потрібно, то яким саме характеристикам має відповідати претендент в рідну віру, яким саме характеристикам е, має відповідати людина, яка хоче бути жрецем або жрицею. Це серйозне питання. Тож перед тим, як писати коментар або ставити питання, ви подумайте. І тоді вже напишіть, і ми будемо з вами спілкуватися.
Тож, дякую вам за увагу. Підписуйтеся на наші е, сторінки е, в соцмережах, в Фейсбуці, в Ютубі, в Телеграм-каналі. Ставте свої запитання, коментуйте наші дописи. Таким чином ми налагодимо діалог, взаємозв'язок і разом будемо розвивати рідну віру в Україні. Дуже багато питань, які, я впевнений, турбують вас. Дуже багато запитань, які, я знаю, треба вирішувати в українській рідній вірі. Тож, запрошую до діалогу, такого спілкування. Дякую вам за увагу. Слава рідним богам, слава предкам, слава витязям Зе Се У.